Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео покажу вам невеличке замовлення із сайту MakeUp.ua. Все це замовлення було зроблено ради ось такого продукту. Це гель-кератолітик від загрубілої шкіри і натопнів. Випускає його Mr. SCRUBBER, це український виробник, 200 мл, він йде з ось таким дозатором. Замовили цей продукт мої коліжанки. Я собі такого не замовляла. Нехай спробують, і я тоді подумаю, потрібен він мені чи ні. Що хочу сказати, в один день, коли ми планували замовлення, цей продукт був по акції по 153 гривні. На другий день, як ми вже назбирали замовлення, всі подивилися, що вони ще додатково хотіли б замовити на безкоштовну доставку. <laughs> Акція закінчилась, він став вже 204 гривні. Так що я його замовляла за 204 гривні. Ще одна з них замовила ось такі ножниці від німецької фірми Zauber. Ножниці для видалення кутикули. Ось, коштували вони 170 гривень. Я також собі взяла ножниці, це для нігтів, для обрізання нігтів. Вони в мене йдуть бачите, в такому чохольчику для зручності. Заявлено, що це ножниці для нігтів титанові, але виготовлені вони з медичної сталі. Були хороші відгуки. Я вже знала, що вони будуть гострими, але трішки товстими, товстішими леза. Ну, нічого, думаю, страшного для нігтів піде. Основне, що вони ось такої чуть-чуть вигнутої зручної форми і гострі. Мої коштували 103 гривні. Також ще дівчина замовила ось такий блиск для губ.
Max Color. Це теж виробник Україна. Якщо я не помиляюсь, тут Роза Крем відтінок, але що хочу сказати, ми не звернули при замовленні уваги на те, що відтінків є різноманітна палітра, але код один і той самий. Тобто це тільки код просто блиску для губ, а відтінок потрібно вибирати самостійно. Ось, я цього не зробила, я не знала, замовлення робила я. Вона мені просто написала код блиску, вона теж думала, що це саме той відтінок блиску. На другий день ми тільки побачили, коли замовлення оформило, що оформився не той відтінок. От звертайте, будь ласка, на це увагу, якщо ви замовляєте подібні продукти, що може бути один код на усі відтінки. І тому можна запутатись з вибором відтіночку. Я ще взяла для молодшого синочка ось такий крем для обличчя і тіла від Пюпхи. Називається він ніжний для чутливої шкіри з олією каріте і соняшника. Вироблено в Німеччині від 0 плюс років. Має дуже приємний ніжний аромат, його тут 75 мл, ціна була 103 гривні. І ще я замовила собі два лаки, так як я зараз передивляюся свою колекцію. Два лаки від Eveline Cosmetic, ну, непогані, скажімо так. У мене вони завжди були раніше в колекції. Звичайно, що відтінки не співпадають, вибирала на осліп. І в мене <laughs> ось такий відтінок замовився. Він такий ніжно-ніжно-рожевий, з золотистим таким відблиском, як бачите. Мені сподобався, я такі нейтральні, неяскраві відтінки дуже люблю, буду з задоволенням користуватися. І другий відтінок ось такий в мене вийшов, перламутровий, ніжний такий молочний колір. Лаки коштували по 66 гривень. І останнє, що покажу, це був подаруночок. Подаруночок був від марки Mr. SCRUBBER.
Здається, при замовленні двох продуктів цієї марки прийшов подарунок ось такий Love Box з любов'ю. У боксі було два продукти. Це був ось такий бальзамчик для губ. Об'єм 10 мл. Можу вам показати носик. Він зовсім прозорий і маслянистий такий трішки, і без аромату. Так, не дуже зручно однією рукою. І другий продукт — це 30 мл крему для рук. Так виглядає з ароматом троянди. Такого білого кольору. Відчувається квітковий аромат. Ось із цієї упаковочки. Ось, ну, звісно, що не приємно, що було переплачено, але приємно, в принципі, що як компенсація прийшов ось такий невеличкий подаруночок. Ось таке було замовлення у нас. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Всім па!